Добрий день, шановні члени журі та учасники конкурсу. Я Мартинюк Вікторія Анатоліївна, здобувачка освіти Новоград-Волинського вищого професійного училища, що на Житомирщині. Представляю вашій увазі науково-дослідницький проєкт на тему художнє моделювання історичних реалій та образу отамана Марусі в романі Василя Шкляра «Маруся». Працюючи над проєктом, ми акцентували увагу на образ отамана Марусі, зокрема з позицій сьогоднішнього дня. Адже ми бачимо, як багато дівчат і жінок ідуть служити в Збройних силах України, і треба розуміти, які особливості характеру повинен мати той, хто хоче присвятити себе військовій справі. Тож актуальність дослідження беззаперечна. Ми ставили за мету проаналізувати і визначити специфіку художнього моделювання історичних реалій та засобів художності і характеротворення образу Марусі в романі Василя Шкляра. Відповідно до поставленої мети ми визначили низку завдань. Вони представлені на слайді, тому з вашого дозволу на них детально зупинятися не буду. Тепер дещо по результатах і нашого дослідження. Ми проаналізували роман «Маруся» з позиції його художності і характеротворення образу головної героїні, визначили жанрово-композиційні особливості, історію написання, засоби художності і особливості характеротворення образу Марусі. З'ясували, що роман Василя Шкляра художній, історичний та громадянський одночасно. Варто наголосити, що визначальною мірою цінності будь-якого мистецького твору є рівень його художності, а будь-який твір мистецтва є своєрідною художньою моделлю дійсності. Тому термін художнє моделювання можна означити як спосіб та особливості відображення цієї дійсності. Історичний роман «Маруся» – це своєрідна проєкція художнього історизму. Досліджуваний твір має своєрідні жанрові особливості і є концептом національної самоідентичності. Ми з'ясували, що жанровою своєрідністю романа «Маруся» є поєднання ознак жанру біографії, квазібіографії, авантюрного жанру і навіть вестерну. Але насамперед «Маруся» – це історичний роман, бо побудований на історичному сюжеті. У романі яскраво виражений героїчний модус, адже у творі помітна поетизація подвигів. Головна героїня Марусі є перш за все захисницею національної ідеї. Вона наділена мужністю та неабиякою силою духу. Отже, історичне тло є засобом художнього моделювання отамана Марусі. Своїм дослідженням ми зробили спробу довести, що у творі через образ отамана Марусі стирається один із гендерних стереотипів початку ХХ століття, загально прийняте уявлення про те, що на чолі військового загону має стояти чоловік. Цей аспект дослідження для мене був особливо цікавим. За певних умов і кризових ситуаціях навіть дівчина від природи ніжна і тендітна берегиня домашнього тепла, затишку і миру, і та змушена взяти в руки зброю, щоб стати на захист власної державності. У назві роману ми вбачаємо гендерну адресацію твору, адже читаючи роман, виникає думка, що автор твору ніби ховає за фемінною назвою маскулинні ознаки сюжету. Маруся – це ніжна жінка-амазонка, навчена бойовим мистецтвом, яка подібно до свого образу архетипу може все.
У романі автор називає Олександру Соколовську Орлеанською дівою. Цілком природно, що в нас виникає запитання, яка природа такого порівняння і що спільного у Марусі з французькою дівою. Тому ми спробували розібратися і відповісти на ці запитання. Орлеанською дівою називають Жанну д'Арк, яку багато століть вважають національною героїнею Франції. Найяскравішим символом героїчної хоробрості і щиросердної любові до рідної землі, відданості своєму народу. Здійснивши історіографічний аналіз літератури про Жанну д'Арк, ми з'ясували, що в житті Олександри Соколовської є багато спільного з французькою героїнею. Обоє селянського походження, шляхетними манерами, наділені чеснотами скромності, чесності і простоти. Були досить юними, мали 16 років, коли очолили військо, беручи на себе зобов'язання захищати рідну землю, обоє рішучі у своїх діях, свідомі і беззаперечні патріотки свого краю. Образ Марусі, як і образ Жанни д'Арк, оповитий легендами. У романі бачимо легендарні топоси, втаємничені могили мудрих бойових коней з фольклору і архетип Жанни д'Арк у головній ролі. Таким чином, мотив Орлеанської діви у романі Марусі цілком очевидний. Образ Марусі розкрито багатогранно через опис її зовнішності, дії, вчинки, внутрішні монологи, ставлення інших персонажів до неї. При цьому реалістичне переважає, але мають місце й елементи містики. Василь Шкляр приділяє значну увагу художньому моделюванню образу отамана Марусі. Надзвичайно важливу роль у творенні її образу відіграють портрет, самохарактеристика, порівняння, художня деталь, чутки, легенди, перекази. Основним засобом характеротворення образу Марусі є портрет. Деталі портрету – елементи загадковості. У характеристиці Марусі є й елементи так званого паспортного портрету, тобто описано обличчя, руки, ноги, усю постать. Вдається автор і до абстрактного та динамічного портретування. Портрет Марусі подано не тільки динамічно, а й за різних обставин і передано його по-різному. Наприклад, у побутових обставинах автор акцентує увагу на інтер'єрі кімнати, подає автор і портрет маску, застосовуючи прийом подвійного або повторного бачення. Отже, у ході дослідження ми поглянули на проблему художності під новим кутом зору, зосередивши увагу на специфіці й формах функціонування оповіді, які визначають особливості художнього моделювання історичних реалій та образу отамана Марусі. Варто зауважити, що образ Марусі знаходиться не лише в літературі, а й в образотворчому та монументальному мистецтві. Це може побачити на слайді, де представлено монументальні споруди, пам'ятник повстанцям отаманки Марусі в селі Горбулів, де вона народилася, і на пам'ятнику стелу Олександрі Соколовській у місті Коростишеві. Таким чином, ми можемо продовжити дослідження образу отамана Марусі в інших видах мистецтва, тобто є перспективою подальшого нашого дослідження. Дякую за увагу.